Два Марка міняють українські тренди, робити такі інноваційні рішення, які є у нас тут в Smart House.
Ми йдемо в тому напрямку. Працювали майже 3-4 місяці по підбору фактури, текстури.
Це надихає.
Завжди забудовники, вони стараються мінімум вкласти, максимум витягнути.
Ми не переводили кожен квадратний метр на долари. Ми ж дали людям можливість вибрати.
Відверто кажучи, дуже правильне рішення.
17 квадратних метрів – це новий тренд.
Це не є єдиний шлях, який має розвиватися архітектура. Твоя пропозиція поговорити про об'єкт за чашечкою кави.
Дякую тобі, що завітав.
За кавою може розмова вийти дуже довго, тому що за кавою я можу <laughs> говорити дуже багато.
Дивлячись на екстер'єрні рішення, я розумію чітко, що ви вклали сюди всю душу свою, вклали всі такі інноваційні штучки, всякі фішки. Чим ви надихались, коли створювали цей проєкт, і що вас підштовхувало робити такі інноваційні рішення, які є у нас тут в Smart House?
Інновацій насправді тут дуже багато. Наприклад, у нас там є та друга черга, яка зараз запускається, яка зараз будується. Весь фасад, він зроблений з оздобленням під пісковик. І ми з тим пісковиком, наприклад, працювали майже 3-4 місяці по підбору фактури, текстури. І завжди замовник нас питав, а для чого так? Ну, взяли, вибрали з каталогу просте рішення, запустили. І важко було пояснити, що нами керував один такий аспект емоційний того, що на цій локації, в цьому місці, історично, був один з найбільших кар'єрів у Львові по видобутку піску, пісок, на якому будувався весь Львів. І нам хотілося оце такий наратив піщаний, пісковика повернути Львову. Історична данина подяка місцю, який ми фактично використовуємо. Окрім того, наш об'єкт, він побудований на ідеї терасувань. Дуже часто українська архітектура сприймається, це інтерпретація мазанок, соломен, природних матеріалів. Я це бачу трошки по-інакшому, тому що наратив взагалі ідентифікації української архітектури, він полягає між тим, ким ми були, і тим, ким ми мріємо стати. Ми, українці, по нашій ментальності, ми любимо мріяти. Нам потрібна територія, нам треба місце, де ми можемо вийти, дивитись на зорі. І от тераси в майбутньому, я в це вірю, стануть таким повноцінним атрибутом сучасного українського житла. І це теж є не мазанка, не якісь елементи національні, але це є внутрішня сучасна інтерпретація наших бажань, потреб українців. І от цінність співпраці архітектора з забудовником, який розуміє ті цінності, в тому, що це зберігається. Цінність інновації тут не тільки в якихось технічних параметрах, а інновація в співпраці.
Багато людей не розуміють, як це можливо, але ми ж з тобою розуміємо, що 17 квадратних метрів – це новий тренд.
Ми почали думати трошки ширше, що людина отримає попри метри квадратні. Вона отримує свободу, вона отримує зменшення навантаження фінансового на обслуговування, менше квадратів.
Менше квадратів, менше чек. Цей номер, де ми зараз стоїмо, це 17 квадратних метрів. Тут стане кухня, тут диван, телевізор, і для людини або навіть для двох людей цього, ну, вдосталь.
Абсолютно досить. Більше того, ми пішли шляхом використання якісних матеріалів оздоблення. От якщо от ми дивимося панелі, які вже почали зашивати, це є МДФ, це не є якесь дешеве ДСП, ламіноване, це є шлях в малому просторі, набагато можна більше зробити якісних речей. Вони теж питаються, чи це мало, чи достатньо для нормального життя людей, чи не затиснено це? Ні. Я сприймаю оцей немалий, я б не сказав, що малий, малу площу, це можливість дати людині отримати все сконцентровано, оптимізовано в одному місці і жити життям в місті великому, вільної людини.
Вільної людини.
Це є пропозиція, якої бракувало насправді. Дуже бракувало.
Ти відчуваєш у цьому номері свободу?
Так, звичайно.
Дякую.
Тому що я не прив'язаний до тої нерухомості такої, що вона потребує прибирання, важка, обслуговування.
Важка, тяжка, да? Тяжелий рок.
Так, я зараз маю більшу квартиру, і я таке враження, що я живу для того, щоб заробити на її обслуговування.
Якщо б ми переводили квадратні метри тільки в цифри, то не було б ні терас, не було б багато б там таких холів. Але мистецтво, те, що ви робите, і наше бажання зробити якийсь проєкт мрії, так і народився Smart House.
Ці речі дозволили впроваджувати інші інновації, такі самі, як опалення тепловими насосами. Його формування в апартах, воно є достатньо рідкісне на нашому ринку і можна вважати інноваційним. Завжди забудовники, вони стараються мінімум вкласти, максимум витягнути. Цей шлях, ну, знову ж таки, війна, вона внесла корективи, зараз ж дешевого житла не вийде і не буде можливості будувати житло, чи апартаменти, чи будь-яку комерційну нерухомість таким простим, досить дешевим способом. Люди зараз вже, знову ж таки, такого класу житла і з будь-яких покупців, будь-яких містян буде стояти вимога якості.
Тим більш такий клас житла.
Ви були одна з перших таких компаній, яка до нас звернулася з пропозицією зробити Не просто архітектурне рішення, а і зайнятися дизайнами, тому що це дозволяє зробити таку цілісність естетичну навіть і зовні, і середини, ну і знову ж таки потім в випадку якихось проблем шукаємо крайнього, тільки він один, не треба шукати багато.
В одному місці.
Так, але оця практика, насправді це світова практика, коли житло здається вже з ремонтом, вона є правильна. І людина, коли отримує, знову ж таки, приміщення <laughs> вже з ремонтом невеликої площі, вона навіть фінансово не відчуває якогось навантаження великого.
Ми ж дали людям можливість вибрати. Або ви купуєте з ремонтом, або ви купуєте без ремонту. І на сьогоднішній день 80% людей купують з ремонтом.
І який вибір?
Дійсно, ми трошки пішли в новий формат будівництва і взяли на себе таку відповідальність та можливість робити ремонти. І це працює.
В контексті там останніх 3-4 років, от тих всіх перетурбацій, які відбуваються в нашій країні, взагалі в світі, чи ти відчуваєш зміну от ринку нерухомості? Особливо мене як архітектора цікавить, що далі буде, що зараз і що далі?
Я думаю, перше, це тераси.
Так.
Терасування – це дуже крута річ, яку ще, на жаль, українці, думаю, що не попробували на смак. Але я вже бачу по цим нашим терасам на першій чергі, це крута річ. Друге, це велике скління, тому що до цього багато будівель і комплексів вони ставили маленькі вікна, бо це дешевше і так піде, бо і так купували. І третє, це внутрішня інфраструктура. Тобто це те, куди ми пішли. Коворкінг-центр, спортзал, лобі-бар і там встроєне кафе. Тому ця внутрішня інфраструктура. Я думаю, що це архітектура майбутнього, коли будуть спортзали, коворкінги, там, підземні паркінги у всіх новобудов.
А я би ще зараз три тільки сказав, я тобі додам ще, що було 5, я додам ще 2.
Давай.
Напевно, на мою думку, ти скажеш так чи ні. Перше, це є оригінальність рішення, тому що зараз буде запит над тим, щоб пропозиція була настільки цікавою для людини, щоб її захопила. І ще один момент, який, мені здається, буде дуже важливим, це те, що ми називаємо репутація. Репутація як архітектора, так і забудовника. Для архітектора дуже важливо, щоб було порозуміння таке ціннісне між забудовником і нами, і цей наш, та колаборація, та співпраця на одній хвилі, вона є дуже крута.
Ми на одній хвилі.
Дякую тобі.
Супер. Ще разочок.
Дякую.